Долучаємо Володимира Огризка, міністра закордонних справ України 7-9 років, керівник Центру досліджень Росії. Але почнемо з вами говорити про НАТО. От справді цікаво, Стецьків Тарас в нашому ефірі тезу озвучив про можливі скриті мотиви, чому Україну не беруть до НАТО, і хороші порівняння щодо і Болгарії, і Румунії, про боротьбу з Туреччина, взагалі країна, яку можна, ну, десь навіть авторитарно іноді називати, ну так я дуже обережно висловлююся в деяких місцях.
Туреччина, так.
Що ви чекаєте і чи вдасться розв'язати цей вузол, коли справді не буде вже ніяких перепон для того, аби Україна увійшла до НАТО?
Ну, мені здається, що головним аргументом буде аргумент на полі бою. І в разі того, що наші героїчні збройні сили завдадуть вирішального удару по російських окупантах, це буде найголовнішим аргументом. Бо в кінцевому рахунку все зводиться до такого поняття, як наявність чи відсутність політичної волі. Я повністю погоджуюся з паном Тарасом про те, що і не тільки ті країни, які він назвав, не були дотягнуті до стандартів НАТО, але й інші. Давайте згадаємо деякі балканські країни, не показуючи, як кажуть, пальцями. Тому це все насправді лише політичне рішення. І якщо воно буде сформовано, то на якісь певні проблеми, а вони безумовно є, і ми не можемо на них так само закривати очі, наші західні партнери просто не звернуть увагу і скажуть, що в процесі, так мовити, остаточної абсорбації України в Альянс, ті проблеми, які ще є, будуть поступово, але успішно вирішені. Так що, повірте, не питання в тих чи інших недоліках, питання в тому, чи Альянс загально для себе прийме рішення. Дуже добре, що зараз сформувалася активна група, яка справді штурмує деякі столиці, які продовжують займати таку позицію і вашим, і нашим, знову ж таки, посилаючись на відомі і вже набридлі тези про те, що це може спровокувати невідомо на що, бо вже далі провокувати, по-моєму, нема куди. І тому я думаю, що ми повинні просто дуже жорстко працювати з кожним членом Альянсу, доводячи і переконуючи їх в тому, що іншого виходу для того, щоб на всій території північно-атлантичного простору запанував мир, немає. Інакше продовження сірої зони означатиме, що війна повернеться, але вже значно більших і більш жорстких масштабах. Є, правда, у нас така чудова країна, яка називається Угорщина. Ми так само про це дуже добре знаємо. Тут, я думаю, будуть проблеми до певної міри, але знову ж таки, коли вона залишиться сама, одна єдина, проблеми зникнуть, тому що знайдеться немало способів, яким чином цю країну поставити на місце. Я дуже сподіваюся, що в Брюсселі нарешті зрозуміють, що треба відмовлятися від деяких принципів управління Союзом, що деякі речі треба вирішувати по-іншому, треба змінювати правила процедури, прийняття тих чи інших рішень, інакше НАТО перетвориться в ООН. Думаю, що це зараз для всіх стає вже зрозуміло.
Михайло Цимбалюк має і репліку, і запитання.
Так, якщо можна, бажаю здоров'я, пане міністре. Як з висоти вашого політичного, дипломатичного досвіду ви думаєте ту тезу, про яку я говорив і дехто висловлює щодо позиції Китаю, який старається вступити в цю гру, чи може він підштовхнути колективний Захід, насамперед Сполучені Штати, бо до більш конкретних рішень, зокрема щодо позиції вступу України до НАТО? Дякую.
Дякую, пане Михайло. Бажаю так само вам і всім шановним колегам здоров'я і процвітання, наскільки це можливо за теперішніх обставин, звичайно. Ви знаєте, роль Китаю зараз справді стає дуже цікавою, і мені здається, що тут ми бачимо, ну, такі певні розвитки, які можуть справді або законсервувати ситуацію, або навпаки її дуже різко змінити. І я знову ж таки повертаюся до того, що перспективи глобального розвитку на наступні десятиліття сьогодні вирішуються тут, у нас, в Україні. Уявімо собі, що Росія зазнає воєнної поразки, що вона продовжує бути під жорсткими економічними санкціями, що вона ледь-ледь зводить кінці з кінцями, що в неї не вистачає більше ресурсу для проведення агресивної політики, що вона в кінцевому рахунку починає потрошку сипатися. А це, я вважаю, є дуже реалістичним сценарієм, про що, до речі, я писав ще задовго до початку цього широкомасштабного вторгнення. І от тоді у Китая виникає, ну, проблема, тому що Він опиняється фактично сам на сам з колективним Заходом. І йому дуже потрібно буде мати бодай такого, але існуючого союзника, яким є Російська Федерація. І у такій ситуації він буде робити, на мою думку, все від нього залежне, щоб вона збереглася бодай якось. І так само він буде працювати на те, щоб вона залишилась як геополітична реальність. Чи це нам вигідно? Ну, безумовно, ні. Я дуже сумніваюся в тому, що Китай щиро грає на якусь посередницьку роль. Те, що ми чуємо, те, що ми читаємо і бачимо, говорить про те, що він грає абсолютно не на наших, як кажуть, позиціях, грає в гру, яка вигідна лише йому в першу чергу і якоюсь мірою Росії, але не в інтересах Заходу і України. Тому думаю, що нам треба, розуміючи це, вести спокійну лінію, чітко і ясно говорити про свої пріоритети, а вони, мені здається, лежать на поверхні. Це вигнання окупантів з території України, це відшкодування завданих збитків, це покарання російських воєнних злочинців і це продовження санкційного тиску. От, власне, те, що реально, ну і само собою зрозуміло, наша тема вступ України до НАТО, Європейського Союзу, як передумов того, що ми будемо мати відносний спокій. При тому розумінні, що, безумовно, українська армія повинна бути оснащена по найкращому рівню і найсучаснішому рівню, тому що більше покладатися на когось, це ми вже, як кажуть, проходили.
Ще одне запитання, пане Володимир, от як до керівника Центру дослідження Росії. Ми зараз бачимо, з одного боку, активізацію наших військових, які б'ють і дуже часто влучно б'ють по території Російської Федерації. Там у Севастополі вже просто до цього звикли, на Московщині знайшли безпілотник, який, ну, будемо сподіватися, наступний долетить, так би мовити, а цей десь не долетів до своєї цілі. Водночас знову ця істерика з боку Медведєва про ядерний шантаж, так? Там ще їхні чергові високопосадовці починають волати про те, що у Львові готується референдум про приєднання до Польщі. Ну, така відверта і чергова бздура. До чого призведе? І взагалі, чи призведе до чогось те, що удари по території Росії стали вже постійними, і для умовних мешканців Білгорода війна, ну, вона прийшла до їхнього міста, вона прийшла.
Ну, бачите, мені здається, що ці ядерно-апокаліптичні заяви, в тому числі і Медведєва, і не тільки ж він про це говорить, це виключно внутрішньоросійський, так би мовити, варіант, і адресатом є популяція, яка там живе, для того, щоб відчувати, що вони на щось ще здатні.
Вони ж навіть назвали ядерну зброю своїми новими скрепами.
Але
Прямо так і сказали. Ну,
так, ну просто більших інших вже не залишилося, бо все ж валиться і іде прахом, тому лишається остання скрепа, якою ще можна полякати світ. Але це, повторюю ще раз, на мою думку і на думку моїх колег по центру, це виключно внутрішньоросійська аудиторія для того, щоб якось підтримувати, ну, бодай якось, чи справді якийсь дух цього народонаселення. Відносно того, наскільки це може вплинути на західні країни, я думаю, що вже давно ні. І чому? Ну, тому що росіян, і ми це бачили і чули, дуже чітко і ясно попередили, що будь-який навіть натяк на використання ядерної зброї означатиме те, що Росія за кілька годин втратить весь свій ядерний і військово-промисловий потенціал. Ну, в разі вже переходу на жорсткі форми взаємодії. Що стосується російського населення, ну, ви бачите, я не вірю в жодні зміни в його психології, тому що це зазомбована маса, це люди, які живуть в абсолютно іншій реальності, це люди, які досі сприймають нас як частину, правда, трошечки ненормальну в їхньому розумінні, частину їхнього великого руського народу і таке інше. Я постійно дивлюся на оці всі російські канали, на жаль, бо мушу це робити в силу специфіки роботи нашого центру. І ви знаєте, в мене таке складається інколи відчуття і враження, що це хворі люди, хворі ментально, які живуть в своєму абсолютно вигаданому світі, і які, що найбільш страшно, вони не хочуть з цього світу виходити, вони не сприймають ту інформацію, яка є реальною. Ну так, будуть деякі мешканці там прикордонних областей писати Путіну листа, ну і що? В цілому ситуація там є абсолютно безнадійною, тому думаю, що Реальні зміни наступлять після того, коли оточення навколо Путіна нарешті почне діяти, бо воно вже давно розуміє, про що йдеться, але поки що в силу багатьох обставин не може вживати тих заходів, до яких їх життя в кінцевому рахунку підштовхне.
Олег Синютка, пане Володимире, своє запитання даю можливість задати вам.
Передусім, пане Володимире, хочу подякувати вам, бо, напевно, серед всіх міністрів закордонних справ ви були чи не найбільшим промоутером членства України в НАТО. Розуміючи, що ситуація 2008 і 2023 року суттєво відрізняється, але які все-таки ви би дали поради українській сьогоднішній владі використати з уроків, які ми отримали в 2008 році, коли на саміті в Бухаресті все-таки не досягнули тих завдань, які ставила тоді Україна перед собою?
Дякую вам, пане Олеже, за запитання. Воно справді дуже актуальне. Ви знаєте, мій висновок насправді є дуже простим. І він випливає з тієї ситуації, яку ми переживали у 2008 році. Скажу вам відверто, це вже не є таємницею. Ми розраховували на те, що американський президент, який перед цим буквально за 2 дні був в Києві з офіційним візитом, і який нас запевняв 100%, що ми провели відповідну роботу і ми забезпечимо те, щоб рішення було прийняте. Ми трошки менше приділили уваги Меркель і Саркозі. І я думаю, це була певна помилка, тому що ми виходили з того, що все-таки США залишалися основною країною НАТО, США були лідером, США визначали внутрішню ситуацію в НАТО. І ми не думали, що Путіну вдасться настільки повпливати, особливо на пані Меркель, що вона почне оцю свою лінію на фактично виправдання всього того, що робить Путін. Бо перед цим ми вже мали дві чеченські війни, і це було на руках Путіна. Щонайменше 300 тисяч загиблих, щонайменше кілька десятків міст і сіл, які були стерті з лиця землі в Чечні. Все це наші західні партнери чудово бачили, але не хотіли з цього робити жодних висновків. І я думаю, що саме це сьогодні є ключовим – працювати з кожним членом Альянсу, з тим, хто сьогодні ще демонструє певні, знаєте, сумніви і вагання, і робити це агресивно. Знаєте, зараз в період війни традиційні дипломатичні інструменти, вони вже не працюють. І я в цьому плані дуже дякую своєму колезі, з яким ми починали ще в середині 90-х, от, скажімо, нашому колишньому послу в Німеччині Андрію Мельнику, який в прямому розумінні цього слова вигризав з німецького політикуму те, що нам було потрібно. І якби у такий спосіб працювали всі наші посли, я думаю, ми сьогодні говорили про те, що у нас буде не 98% того, що нам обіцяли в Альянсі, а 198%, тому що нам це сьогодні вкрай необхідно. Так що думаю, що з цього треба справді робити висновки, бути послідовними, бути агресивними, бути такими, які не залишають ні у кого жодних сумнівів. Але ви знаєте, у мене сумнів найбільший в іншому, щоб не доведи Господи, коли нам запропонують, можливо, ті ж самі китайці, що росіяни відводять всі війська з території України, а ви відмовляєтеся від НАТО, щоб наша рідна влада не пішла на оці манівці, бо вони через зовсім небагато часу закінчаться новою війною. Оце мене хвилює зараз значно більше, ніж те, що якась країна, умовно Угорщина, буде нам вставляти палиці в колеса. Але ті колеса ми, як кажуть, перемелимо. А от якщо ми почнемо здаватися зсередини, оце буде найгірше.
Пане Огризко, викликають резонанс у нашій студії ваші відповіді, і пан Голомша ще задасть запитання. Але я хочу одне важливе уточнення. От ви згадали про те, як Путін впливав на лідерів Німеччини, лідерку Німеччини пані Меркель, на того ж самого Саркозі, які підігрували йому і не дозволяли, скажімо так, загалом колективному Заходу прийняти Україну у НАТО. І цей міф існував насправді роками. І, по суті, Україна стала єдиною країною в світі, яка зуміла розвінчати цей міф всесильності Путіна і незламності його армії.
Це правда, але правда і те, що Путіну, і тут давайте дамо йому належне, вдалося створити на Заході величезну армію корисних ідіотів, величезну армію залежних від нього політиків. Йому вдалося з газом експортувати в Європу колосальну корупцію, якою він користувався до останнього моменту. І, на превеликий жаль, багато західних лідерів і в цілому багато представників західного політикуму підтвердили формулу, яку ще дуже давно виголосив вождь мирового пролетариата товарищ Ленін, що буржуазия продаст нам веревку, на которой мы ее повесим. На превеликий жаль, це справді мало і ще більше жаль, і досі в деяких випадках має місце. Тому такою є сучасна, на превеликий жаль, ситуація з багатьма європейськими, в цілому західними політиками, які продовжують бачити в тому, щоб заробити сьогодні і зараз значно більшу вигоду, ніж потім програти в рази більше. І от якраз ми повинні і в цьому плані бути першими, показувати, що є цінності, які вартують значно більше, ніж будь-які, навіть, здавалось би, дуже серйозні економічні дивіденди, бо потім вони перетворюються в політичну катастрофу.
От я, пане Володимире, вітаю вас. Якраз у продовження вашої останньої тези ви дуже гарно дали і поради. Дійсно, воно все відповідає і стану душі, і стану справ. А от що б ви порадили всередині країни зробити для того, щоб ми вступили в НАТО? От штрихи. Ви сказали за цінності, от ваша точка зору.
Ну, пане Миколо, ви ж фактично в своєму виступі про це так само сказали. Ми повинні зрозуміти, що іти в НАТО якимось таким, знаєте, зігзугом, боком, ну, дуже незручно щонайменше. Ну, нам же ж постійно будуть тикати носом, показуючи на нашу правоохоронну систему, на нашу судову систему, на все те, що коїться і коїлося впродовж останніх років. То нам же ж самим це, мабуть, не потрібно. Ну, дивіться, ця тема про корупцію, вона вже застрягла в зубах, вибачте, це не дипломатичне слово, але ж вона існує. Ну, ми ж продовжуємо навіть в часи війни говорити про те, що є кричущі факти, коли на ці корупційні скандали або не реагують, або реагують так, як не є потрібним. Це все бачать наші західні партнери. Ну, щороку, ну, щонайменше до початку цієї широкомасштабної війни, посли країн Сімки видавали спільну заяву, де вони просили український уряд вжити заходів для того, щоб ті чи інші проблеми були виконані. Тепер, після того, як нам надано кандидатство до ЄС, ці речі просто прописані, знаєте, такими, ну, залізобетонними речима, і без виконання цих речей ми далі не просунемося. Власне, це ж саме стосується і НАТО. Тобто ми ж тут не повинні розділяти рух до ЄС і НАТО. Це в політичному плані це одне й те саме. І якщо ми подивимося на річну національну програму, яку має Україна відносно НАТО, і подивимося на план дій щодо членства в НАТО, який надавали іншим країнам, то вони ідентичні в політичній частині. Це те, що ми повинні справді виконати. Інакше ми не зможемо рухнутися далі і завжди будемо об'єктом критики тих країн, які не хочуть нам дозволити вступити до НАТО. Тому це в наших інтересах, і там все написано. Я не знаю, чому ми так довго товчемо воду в ступі, ну тому що в кінцевому рахунку йдеться про те, що це потрібно не в Брюсселі, чи в Парижі, чи в Берліні. Це потрібно у нас, в Києві, у Львові, в Донецьку, в Сімферополі і так далі. Це йдеться про нашу з вами майбутню стратегію нормальної, цивілізованої європейської держави.